Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжую робити відео на серіал, який тільки но вийшов, «Останні з нас», або в оригіналі The Last of Us. Одним з найцікавіших моментів прем'єрної серії була не тільки сама серія, а й її інтро, яке містить дуже багато цікавих подробиць, про що я вам і розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Прем'єра The Last of Us відбулася минулої неділі, і, як очікувалося, вона була представлена практично на всіх можливих рівнях. Насправді, можливо, вона навіть перевершила деякі очікування, оскільки були ті, хто все ще хвилювався або скептично ставився до перспективи серійної адаптації культової гри дві тисячі тринадцятого року від Naughty Dog. Але від естетики до самої історії все було або точно відтворено, або розширено та покращено. Навіть початкова послідовність заголовків, яка на даний момент, можна з упевненістю сказати, є успішною основною програмою HBO. Більшість відомих шоу HBO мають чудові початкові сцени. Гра престолів, наприклад, має дуже культове інтро. Вона начебто підняла планку щодо того, як вони повинні працювати, настільки, що його приквел «Дім дракона» має подібний, навіть зберігаючи ту саму музику. Але хоча інші чудові серіали каналу також мають чудові початкові титри, як от Six Feet Under, Band of Brothers, True Blood тощо. Є деякі, які цього не роблять, як от «Вартові» або «Чорнобиль». Уся послідовність заголовків триває приблизно одну хвилину, але, хоча й коротка, вона проливає трохи світла на деякі ключові аспекти The Last of Us, найважливішим з яких є стосунки між природою та людством. Спалах кордицепса змінює ситуацію на динаміці влади на планеті, змушуючи природу перемагати та підкоряти людство після століть нав'язаного дослідження, нехтування та зрештою виснаження. Послідовність починається з того, що гриб повільно поширюється землею, зображуючи, як кордицепс ймовірно поширився. Як пояснює доктор Нойман, один із інфекціоністів, у першій сцені пандемія, спричинена грибками, поширюватиметься зовсім інакше, ніж пандемія, спричинена вірусами чи бактеріями. Наприклад, він не передається повітряно-крапельним шляхом, тому для зображення має бути прямий контакт між хазяїном і грибком. В оригінальній грі спори грибів також вилітають у повітря, але цей елемент не включено в серії адаптації. Таким чином, правильні спалахи займають більше часу, щоб консолідуватися.
Це також означає, що в більш ізольованих районах і в сільській місцевості кордицепс вже добре прижився. Знаходячись далі від контролю та моніторингу влади, епідемія може легко перерости у щось більше, навіть якщо великі міста цього не помітять. Однак відразу після цього грибок досягає великого міста. Це чітко видно, як скупчення високих і струнких грибів виростає вгору, набуваючи форму будівель у типовому міському районі. Потім камера розгортається, показуючи, як широке поширення відкривається в усіх напрямках від міста. Напрямок, у якому слідує камера, східний, оскільки кордицепс досягає яскравої точки прямо в центрі того, що потім виявляється як карта Сполучених Штатів. Згадане велике місто розташоване в тому самому місці, де можна знайти Сієтл, а яскрава точка на середньому заході, ймовірно, у Денвері чи Канзас-Сіті. Сама карта нагадує супутникові знімки, які показують країну вночі, дозволяючи нам побачити, що поширення кордицепса також завдає шкоди східному узбережжю. Це наймогутніша країна на землі, підкорена природою. Потім ця надпотужність стає більш поетичною, коли камера повертається на рівень очей, а гриб захоплює ландшафт, схожий на ліс, і досягає скель, що в поєднанні з поширенням кордицепса набуває форму людського обличчя, що лежить і крик, інфіковані на самій ранній стадії. Однак боротьба з людством продовжується, оскільки зараз грибок звивається в тунелеподібну структуру та розвиває шипи у формі ножів, що є найефективнішим засобом боротьби в цьому новому постапокаліптичному світі, не привертаючи увагу пострілами чи іншими способами. Тунель відкривається в чисту доріжку та галявину, гриби тепер залишаються з боків, обмежуючи цей шлях. Наприкінці два вищі гриби приймають форму Джоела та Еллі, героїв, які вирушають у подорож, тому позаду них сяє світло. Поетично, чи не так? Ця початкова послідовність може викликати відчуття дежавю для тих, хто вперше дивиться. Те, як камера рухається навколо декорацій, багато в чому нагадує початок «Гри престолів», так само як розповсюдження кордицепса на кров'яні лінії в будинку дракона. Усі вони вироблені H B O, ймовірно, вони були зроблені однією продюсерською компанією, отже, технічна схожість. Проте для тих, хто грав у відеогру The Last of Us, відчуття дежавю виникає через те, як послідовність назв серії нагадує оригінальну послідовність гри. Так, у гри є початкова послідовність, майже як у фільмі, яка показує титр тих, хто працював над нею, перш ніж гравець зануриться в ігровий процес. Послідовність гри відбувається подібно. Гриби поширюються по екрану в мікроскопічних кадрах, тільки в чорно-білому режимі, на відміну від яскравих кольорів серіалу. Ще одна подібність – чудова тематична пісня Густаво Сантаолала, однакова в обох версіях.
З такої кількості різноманітних вхідних даних приємно бачити, що останній з нас має належну початкову послідовність заголовків, яка стоїть на своїх ногах і задає тон наступному епізоду. Наявність простого нагадування про те, що поставлено на карті, допомагає глядачеві налаштуватися на те, щоб дивитись і бути частиною історії. Тому було б безперечно погано, якби H B O взагалі вирішив не давати серіалу інтро. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.